Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову продовжуємо цікавий проєкт, який започаткувала Оксаночка Недошитка. Оксаночці велике дякую за натхнення, дякую за мотивацію. Кожний день, кожний новий процес, кожне нове натхнення і гарні результати. Проєкт називається «Іграшковий бум осінь». Посилання на Оксанин канал буде внизу під відео. Переходьте, дивіться її відео, надихайтеся і давайте разом будемо в'язати цікаві і гарні роботи. Я продовжую вив'язувати новеньких персонажів, це дракони. Готуюся до Нового року, готуюся до новорічних ярмарок і кожний день пробую якусь нову схему для своїх драконів. Цього разу я обрала собі плюшку. Беру собі в роботу зелений колір 772, це відтіночок темно-зелений Дольче. І для штанців це Himalaya Dolphin Baby, колір 18. Я вже трішки попрацювала, два моточка я приготувала собі. У нас 9 година ранку, випроводила вже всіх на роботу, до школи. Мама готує обід смачний, нарешті мама вдома. І сьогодні мені не треба нікуди бігти, не треба нічого робити, окрім знімати, в'язати і ще раз в'язати. Я вже попрацювала, в мене є результати, це дві ручки, є в мене хвостик і є в мене вже дві ніжки. Я планую зв'язати такого дракончика у червоних штанцях темно-зеленого кольору. Мені здається, одного моточка не вистачить. Це знову подарунковий майстер-клас. Це такий, як я в'яжу котиків і зайчиків плюшевих. Вони трішечки будуть схожі по схемі. Схема трішки відрізняється, але в цілому буде така колекція. Дракон буде в мене темно-зелений у червоних штанах. Мені дуже подобається таке поєднання. І я буду вив'язувати зараз усі маленькі запчастинки. Голова вив'язується, руки в'язуються, хвіст в'язується, лише буду пришивати шипи, або в нього гребінець, не пам'ятаю. Буду пришивати вушка і буду утягувати мордочку. Я розпочинаю, я продовжую створювати гарного дракончика. Ще й відкрию невеличкий секрет, ще й паралельно хочу встигнути зв'язати у цих таких же червоних штанцях ще ось такого котика. По цій схемі і буду підв'язувати ще і Для наступного проєкту, для другого проєкту, для влогу знімаю ще і там трішечки підв'язую, тому у мене ось такі невеличкі результати. Сьогодні день буде цілий день похмурий, тому що в нас дощик за віконечком маленький накрапує, і я сподіваюся на плідну вдалу роботу. Буду під'єднуватись, буду показувати і буду вам розказувати, які в мене результати і що виходить. До наступного включення. Ну що, обідній час, в мене вже є результати. Я вам в кадрі показала свого котика. Ось такі ось у мене будуть дракоші. Чому дракоші? Тому що я, мабуть, осилю їх зв'язати два. Не впевнена, що одразу два, але будуть вони в мене по черзі в'язатися, а що була парочка. Ось такий ось парубок у мене вийшов за півдня. Я його зв'язала, вже лишилося оформлення і вушка. Крила і вушка і гребінець. Все, в мене буде готовий дракончик. Досить швидко, досить цікаво було в'язати його. Я задоволена і поповниться колекція. Це ось такі в мене котики. Бачите, по схемі котик трішечки менше. Котик менше і дракончик, схема трішечки більше. В мене на ось це все пішов цілий моточок. У мене ось такий ось невеличкий залишок лишився, а мені ще треба зв'язати йому два вушка зелененьких. Ще раз нагадаю, 772 колір, досить такий темненький. В мене є яскраві гарні очі з радужками, ось такі ось на зразок ось таких рожевих. Вирішила ні, вставлю побільшенькі очі. По-перше, це досить темний колір, і, по-друге, я хочу йому білі білки зробити, а очі такі здорові, куди я їх ще вставлю? В драконів, тільки в драконів і підуть. Утяжка <laughs> моя улюблена, знову, бачите, дебеленько напхала, така тугенька буде іграшка, а для голови потрібно щонайменше вставляти наповнювача. Ну, не знаю, будемо пробувати, будемо експериментувати, будемо утягувати. Тут ще буде вив'язуватися комбінезончик за передні петлі, і будуть вив'язуватися ще крильця і гребінець. Ось такий буде у мене крутенький, гарненький і цікавенький дракончик. Результат мені подобається. За півдня це ще й з рахуванням, що на вулицю сьогодні не ходили, сьогодні дощ у нас цілий день Накрапує. Ми за своїх крисок віддали, пристроїли такий крисок. Хата маленька, нема де крисок випускати, гуляти. Вмовили донечку, що треба таки ділитися, і віддали у приватний будинок, де людина буде доглядати, в неї господарство є, і де буде крискам побігати. Вона також хотіла крисеняток собі мати, тому погралися самі, передали естафету далі. Чекаємо донечку з такою неприємною звісткою, ще й такий дощик накрапує. Треба буде, мабуть, чимось ввечері розважати, відволікати від поганих думок. Ось такі ось мої ось такі результати. Мій такий проміжуточок. Трішечки попрацювала, небагато, але гарний, гарний виходить. Такий 30 см, до речі, хотіла вам сказати, 30 см виходить ось такий ось дракончик. І я буду зараз вкладати меншенького спати, а вже ввечері покажу, що мені вдасться за цілий день зв'язати. Лише 7 година вечора, а в мене вже вам є що показати. І я собою пишаюся. Подивіться, який в мене народився красунчик. Ось такий ось дракончик в мене вийшов за день середу, за третій день проєкту. Я, ой, як довго хотіла його зв'язати, мріяла, думала, коли ж до нього доберуться ручки, коли ж він у мене нарешті буде в'язатися. Поглядала, поглядала на подарункову схему і нарешті, нарешті я його створила. Він такий вийшов милий, навіть камера не передає усієї його краси. А він буде обов'язково не один. Ще є час, весь вечір в моєму розпорядженні. Хоч мама мене і підганяє, каже, дороблюй минулі дракончики, які були за понеділок і вівторок, але ні, я таки, мабуть, сьогодні розпочну ще й дівчинку. Поки схема мені сподобалася, поки в мене є на нього натхненнячко, мабуть, зв'яжу ще й собі таку дівчинку. Рівно, рівно один моточок пішов на ось цього дракончика. Крила біленький Гімалай Dolphin Baby взяла, він мені більше до вподоби, він такий трішечки тонкіший виходить. І ось такий ось красунчик. Оформила йому мордашку, очі великі зовсім не стали поміхою, перешкодою. Досить такі гарненькі вийшли, мені сподобалися. В комбінезончику, комбінезончик не знімається, крила пришиті, гребінець зробила і по голові, і по хвостику. Ось такий ось красунчик. Я собою пишаюся, я собою задоволена, результат гарненький, настрій космічно-бомбічний. От що значить не ходили на вулицю і не витрачали свій час, весь свій вільний час на вуличні якісь справи. А цілий день іде дощик, на вулицю навіть носа не хочеться виставляти, щоб не намокнути, не змерзнути. Хоча вже на завтрашній день стоїть більш тепліше, майже на 7 градусів. Тому ми сьогодні попрацювали, ми сьогодні молодці. Мамуся ще приготувала нам смаколиків, наварила смачнющого борща, ми наїлися, щасливі, задоволені і продовжуємо далі надихати одна одну. Оксаночки, велике-велике дякую за натхнення, за такий крутий проєкт «Іграшковий бум осінь». Обожнюю мотивацію, обожнюю шалену підтримку, якою надихають дівчата майстрині з Ютубу, з Інстаграму, які створюють чудові роботи. Сподіваюсь, і вас я хоч трішечки надихнула на якийсь цікавий проєкт, на якогось дракончика, і ви також захотіли сісти і одразу пов'язати. А на сьогодні це все. Ось таке ось коротеньке включення. Дякую нам всім, вам всім і собі за підтримку, за такі приємні емоції, які ми зараз переживаємо. Проєкт чудовий. Вам дякую за підтримку, за вподобайку, за лайки, за коментар. Бажаю міцного здоров'я всім і мирного неба. Прощаюсь зовсім-зовсім до найближчого підключення, яке вже буде завтра. Бувайте!